Розіграш. І удар з дальньої відстані летить над. І хотілося б подякувати усім нашим глядачам, усім гравцям, кожній з команд, хто, власне, знаходить в собі сили в цей непростий час. Нас хотілося б на цьому сильно зосереджувати увагу, просто ще раз нагадати усім, наскільки важливо наближати зараз момент. Могли забивати Сокіл Чоповичі, отже, підступного сусіда. В атаці NoSense, м'яч у штрафному майданчику. Булгаков б'є, і після рикошету м'яч виходить за лицьову лінію. Само показала, що вона здатна у грі з сильними суперниками. Бух, який момент у Кучера виникає. Тусаска. А NoSense у свою чергу грали проти дебютантів чемпіонату Динамо Турко і у складній дуелі змогли першу десятку бомбардирів поточного сезону. Євген Григорусь із солідним відривом у 3 голи наразі очолює цей список в складі республіки. Низка гравців республіки покращили свої статистичні показники. Дмитро Пишков із... Ох, який момент тягне Заїкін. Отже, Земан гравців такий бонус невеличкий вийшов стосовно топ-скорерів. І який момент Заїкін в останню мить на користь NoSense. Має свисток. Удар зі штрафного над поперечиною близько пройшов м'яч.
Моменти знову дуже близько. Пролітає м'яч поруч із сісті. Пролунав свисток. Б'є Булгаков і дуже близько. Якби ще трошки, цілком м'яч міг би, особливо їм вдасться зберегти у себе Олександра Ісака. Удар з дальньої відстані. А наразі за хвилину я вам нагадаю склади обох команд. Що ж, почнемо. Стрілює! Скидка від Зуєва. Зуєв тут, перепрошую, не Зуєв, а Богдан Легенда. Удар з дальньої відстані. Непогана спроба закрутити від Валентина Корначука. Майже усі гравці Сокілу Чоповичів є більш фактурнішими. Але простріл іде низом! І що, друзі? М'яч у сітці! Забивають Сокіл Чоповичі! І було дуже багато гравців у штрафному майданчику. Майже усі гравці Сокілу Чоповичів є більш фактурнішими. Але забити легендарний м'яч. І зараз ще один шанс. І знову прекрасний момент марнує гравець Сокілу. Потрібно пройти трьох суперників. Потенційними суперниками біло-синіх на цьому етапі є Црвена Звезда Сербія, Слован Словаччина та Ференцварош Угорщина, Маккабі Тель-Авів Ізраїль, Карабах з Азербайджану та чемпіон Данії Копенгаген або Мідюланд. Нагадаю, Динамо виграло УПЛ у 29-му турі в матчі з Чорноморцем, коли зіграли нічию 1-1. І зараз відповідь від Сокілу Чоповичі і забиває Романов. Виграло УПЛ у 29-му турі в матчі з Чорноморцем.
А от виникає враження, наче NoSense не особливо знають, що їм робити в такій складній ситуації. І зараз помиляється Яланський. Простріл і в порожні ворота! Забивають Сокіл Чоповичі. І це... А от виникає враження, наче NoSense не особливо знають, що їм робити в такій складній ситуації. І зараз помиляється Яланський. Закидання у штрафний майданчик. Пробиває легенда повз ворота. І знову лунає свисток. Удар і впевнено під поперечину забиває Ігор Казанцев. Лунає свисток. Яланський. Пас назад. Удар з дальньої відстані. Мирутенко перед собою. Не наважився він фіксувати м'яча. Сьогодні вже було декілька голкіперських помилок впродовж дня. Зокрема, і в матчі Мольфару Хотів проти. Ці дві команди, відповідно, проводили сьогодні тільки п'яті поєдинки. Удар повз ворота. Ось тому зберігають непогані шанси. Пас на власну половину поля. Салецький знаходить партнера по флангу. Романов входить у штрафний майданчик. Прострілює Романов на дальню стійку. Удар! І м'яч у сітці! 1-4. І на цьому одразу в нас лунає фінальний свисток, адже пас на власну половину поля. Салецький знаходить партнера по флангу. Романов.